Залітає в продаж нове надходження. Mercedes EQC 2021 року випуску. Повний привод, автоматична, понятне дело, коробка передач. Абсолютно весь ціленький, небесно-голубого кольору, дуже класний колір. Це у нас AMG пакет, оригінальні диски, гарна літня гума, тонована вона по задній частині. Камера 360, парктроніки в круг, також є люк. Дуже класно виглядає вона ззаду. Достатньо велике багажне відділення. По задній частині у нас безключовий доступ, склопідіймачі, салон світлий, в дуже класному збереженому стані, чорна стеля, також люк. По передній частині абсолютно без ніяких зауважень, 4 склопідіймача, пам'ять сидінь, електрорегулювання, підігрів, також сидіння водія абсолютно без зауважень, все повністю в робочому стані. Шкіряне кермо, 22 тисячі з половиною кілометрів, велика мультимедіа, багатозонний клімат-контроль, управління мультимедіа, все це є. Шикарний класний варіант. Кому хочеться преміум, запрошуємо вас на перегляд авто. Можна оглянути на Сумській 2А. Купити можна в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.